Добрий день, мої любі скорпіончики! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень з третього по дев'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад я буду робити на чаклунському таро. Також є поради та попередження від Всесвіту для вас, любі друзі. Старші аркани, на яких ми подивимось, чи здійсниться бажання. І на цій колоді подивимось ваших тараканчиків в голові на наступному тижні. Так, я буду робити розклад для вас, любі скорпіончики, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програтися для усіх одинаково він не може. Тому, якщо хтось захоче особистий розклад, заходьте в опис під відео, там мій номер телефончику, по якому ми можемо списатися, і я зроблю для вас розклад і відповім на ваші запитаннячка. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує скорпіонів на наступному тижні з третього по дев'яте лютого двадцять п'ятого року. Вибачте, карти розсипались. Випали дві карти, карти чудові, тому я їх залишаю. Вони перевернулися, тому залишаю в розклад вам. В яких енергіях для скорпіончиків пройде наступний рік. Ой, наступ... <laughs> вибачаюсь, наступний тиждень з третього по дев'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Скорпіончики на наступному тижні. І так, робота, скорпіончики, робота. Вибачаюсь, так. Фінансовий стан. Стан здоров'я. Що чекає скорпіонів? Хто буде е, заважа... допомагати скорпіонам, хто або що? Хто або що буде заважати скорпіонам? Давайте подивимось пораду та попередження від Всесвіту. Порада та попередження від Всесвіту для скорпіонів на наступний тиждень з третього по дев'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Порада для скорпіонів. Попередження від Всесвіту. Подивимось, чи здійсниться бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання скорпіонів і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання скорпіонів і коли воно здійсниться. Давайте подивимось, які тараканчики в голові будуть у вас на наступному тижні. Покажіть нам, будь ласка, тараканів в голові у скорпіонів, які будуть командувати парадом на наступному тижні з третього по дев'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Таракани в голові у скорпіонів. Один тараканчик і інший тараканчик. Все, порядочок. Розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випав чудовий аркан туз жезлів. І так, скорпіончики. Туз жезлів – це Всесвіт протягує вам шанс. Хапайте його і починайте діяти. Не бійтесь ризикувати. Ризик в цій ситуації буде в цьому, на наступному тижні буде оправданий. Це надходження нової інформації. Не пропустіть момент і реалізуйте шанс. Ризикніть заради ідеї. Карта радить тримати себе в руках та обіцяє благополучний результат справ. Новий почин, в якому людина виявить усі свої вміння та наполегливість. Відкриваються можливості, перспективи, масштабні проекти, розкриття творчого потенціалу, духовний зріст. Треба лише виявити чіткість у судженнях, самоконтроль, дотримання моральних принципів і духовний зріст. Отакі ось у вас енергії будуть. Вам Всесвіт протягує шанс. Прислухайтеся, це, можливо, якась інформація, з якої виникне гарна ідея, і ви можете започатковувати якийсь бізнес, якусь справу, якийсь проект просто зробити і представити своєму керівництву. Він буде вдалий і хороший, що його зроблять, візьмуть в розробку. Отакі ось гарні емоції у вас на наступному тижні. Також туз жезлів – це страсть, кохання може бути, якась закоханість може бути по цій карті. Пристрасть якась з'явиться у вас, пристрасть.
пристрасна, пристрасний зв'язок. От, от такі ось енергії по цій карті будуть вам на наступному тижні, скорпіончики. І так, особисте життя. В якості особистого життя у нас випала чудова карта десятка кубків. У шлюбі справжнє, справжнє диво близості та єднання, вміння порозуміння, на рівні, порозумітися на рівні, на рівні інтуїції, коли можна без слів відчувати бажання, бажання партнера. Щасливе довге сімейне життя, дане людям самою долею, бажання бути друг для друга усім. В парі довгоочікуване освідчення в коханні і пропозиція одружитися, або поява глибокого емоційного зв'язку між закоханими, що зміцнюється з кожним днем. Самотні скоро зустрінуть свою долю, тому що навіть в душі самого закоренілого холостяка з'явиться мрія про сімейне щастя, а це перший крок до пошуку своєї половинки. Отакі ось гарні емоції в особистому житті. Це карта сім'ї, карта радості, яка говорить, що радість заключається в сім'ї. І так, робота. В якості роботи випала четвірка пентаклів. Ну, по цій карті робота стабільна. Стабільність у справах та фінансах. І хоч робота роби, рутинна та одноманітна, але ви знайшли своє місце під сонцем, утвердилися в ньому, отримуєте постійний прибуток і не збираєтеся зараз нічого міняти. Хоча Всесвіт вам посилає шанс, і вам все б таки не мішало скористатися ним. От, можливо, це не так і азартно і радісно, оця стабільність. І передбаченому та спокійному житті є своя краса. Іде поступова реалізація планів, все під контролем, і майбутнє бачиться безхмарним. Результат буде вчасно. Успіх, можливо, не такий приголомшливий, але він буде, як і вигода. Однак постарайтеся не зациклюватися лише на матеріальній сфері питання. От. Постарайтесь не зациклюватися, приймайте новшества і ростіть далі.
Значить так, в фінансовому плані нам випала теж гарна карта Лицар Пентаклів. Фінансове становище стабільне. Золоті гори не обіцяють, але справедлива нагорода за роботу завжди буде. Ви вмієте грамотно розпоряджатися коштами. Фінансова грамотність, підкованість у питаннях ведення бюджету допоможуть вам згодом розбагатіти і стати успішною, забезпеченою людиною. Отакий ще фінансовий стан гарний, гарний, стабільний. Золотих гор на цьому тижні вам ніхто не обіцяє, але це довгострокові перспективи, і потім вони принесуть дуже гарні гроші. Здоров'я. В якості здоров'я нам випав старший аркан Відлюдник. Ну, що по цім, це карта часто випадає людям похилого віку. Це як карта, ну як сказати, залізних людей. Тут по цій карті проходить необхідність лікарської діагностики. Можливо, вдасться запобігти якійсь хворобі. Пройдіть профосмотр просто, щоб для своєї впевненості. Потім. <coughs> Або вчасно вилікуватися, якщо хвороба якась уже з'являється. Жрець означає, що лікування правильне. Якщо хтось хворий, то ця карта означає, що лікування правильне. Людина міцна духом і головне не перестаратися в заняттях фізкультурою, йогою, дієтами, щоб не нашкодити. От. В якості попереджень, ну, в якості попереджень випадають всі хвороби літніх людей. А літні люди, ви самі розумієте, це все-таки мають немало хвороб. От. І серцево-судинна система, і шлунково-кишковий тракт, і бронхіти хронічні, мочеполова система. Можуть бути психічні розлади, розлади сну, а також можуть бути Альцгеймер, Паркінсон, сутулість, глухота, зір погіршиться, пам'ять погіршення. От. От такі ось нюанси можуть бути. Тому вам краще пройти обстеження, діагностику для того, щоб чомусь запобігти, щоб не розвивалися у вас ці хвороби.
Ось такий ось прогноз по здоров'ю для вас. Що або хто вам буде допомагати? П'ятірка мечів. Це карта хитрості. Але це ще карта і дипломатії, гібкості. Будьте, будь ласка, дипломатичними, будьте гибкими, знаходьте підход до людей. От. Умійте казатися і бути собі на умі. Не розкривайте всі карти свої і будьте мудрішими і дипломатичними. Такі якості вам будуть допомагати. Що буде заважати? Туз пентаклів, гарна карта. Гарна карта, але тузи – це тільки початок. Якось отут основна енергія – це початок нового, і туз. Це тільки початок. Це говорить про те, що попереду багато роботи. І не факт, що робота буде легкою. От. Тому, мабуть, от небажання мінятися по цій карті йде, і страх перед страх початку, починання. Або, але, як говориться, очі бояться, а руки роблять, лиха біда – начало. Головне зачепитися, а потім все піде. І так, порада для вас, скорпіончики. Ідіть своїм шляхом, будьте самодостатніми. Гарна порада від Всесвіту і попередження. Ексцентричність та некерованість можуть відштовхнути від вас людей. Не будьте надто ексцентричними, а аж тим більш некерованими. Будьте більш гибкими, більш дипломатичними. Що ця карта й каже, що треба бути гибкими, дипломатичними. Давайте подивимось, чи здійсниться ваше бажання. Старший аркан Зірка говорить, що бажання ваше обов'язково здійсниться. Здійсниться воно в віддаленому майбутньому, тому що зірка не дуже близько. От. Але е, головне, вірте в свою мрію і працюйте, і впевнено ідіть до цілі. Давайте подивимося, які тараканчики у вас в голові на наступному тижні будуть, скорпіончики. Неуспівайка. Будете ви на, на наступному тижні медлительні, як воно. Не дуже, будете не встигати кругом, не встигайка. І недовіряшка. Можете бути й недовірливими. От. Ну, з одної сторони, це й непогано, все одно, все одно потрібно не дуже бути геть відкритим на, на розпашку, тим більше, що по цій карті карта радить вам, що не відкривайте всі свої карти.
Будьте гибкими, дипломатичними і розумними. Вмійте, коли, знайте, коли вступити в гру. От, вмійте бути і казатися собі на умі. І так, у мене ще є метафоричні карти, на яких ми подивимося, що вам потрібно усвідомити для перетворення вашої душі на наступному тижні, скорпіончики. Що потрібно вам усвідомити, скорпіончики, на наступному тижні для перетворення вашої душі, для заспокоєння душі, що вам потрібно усвідомити для росту душі. От, давайте подивимось, що потрібно усвідомити скорпіончику, скорпіончикам для душі. А усвідомити вам потрібно, що з минулого заважає вам рухатися вперед. От, сидите, держитеся за пентаклі, за цей. І вам потрібно усвідомити, що заважає вам рухатися вперед. Що як оці ось повітряні літачки тянуть цього чоловіка назад. Усвідомте, будь ласка, що заважає рухатись вперед. Можливо, зайвий матеріалізм. Можливо, консерватизм. Будь ласка, подумайте над цим питанням. І ще одна в мене метафорична карта є, яка мудрість має розкритися для вас саме зараз. Яка мудрість серця має розкритися для скорпіончиків на наступному тижні. Покажіть, будь ласка, яка мудрість серця має розкритися для скорпіончиків на наступному тижні. Ось і будемо читати. Для того, щоб перемогти світ, спочатку переможи себе. Бо це найскладніше. Знано, що без подолання своїх слабкостей проти світу не станеш. Отак от. Геть прям похоже, що тут вам потрібно розібратися в собі, що тут. Потрібно перебороти свої якісь слабкості, і потім ти можеш вставати хоч проти всього світу і сміливо діяти. Отакий у мене получився розклад для вас. Любі скорпіончики, дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилося, а не гарне програлося як можна більш безболісно. Дякую вам за увагу. До побачення, любі друзі!